Цієї неділі перший міжнародний прямий ефір.
Це «Голос країни. Європейський сезон».
Грандіозний суперфінал. Вісім яскравих суперфіналістів, за якими майбутнє української музики.
Ви прекрасні.
Вважаю вас неймовірно сильними.
Попереду вас чекають великі сцени і велике майбутнє.
Ви наша гордість.
Хто з них стане голосом України у Європі, обиратимуть тільки глядачі.
Час пішов.
Всі кошти від голосування буде передано на благодійність.
Зараз буде рішення долі.
Виступи зіркових гостей і тренерів проєкту.
Боже, як це цікаво буде.
Подія, яку неможливо пропустити.
До зустрічі в фіналі!
Голос країни. Суперфінал. Європейський сезон. У неділю о 21-й на 1+1 Україна.